Доброго раночку ще раз вам, мої дорогенькі підписники. Шукала там обряд такий дуже дійовий, щоб зуби не боліли. Я його найду, виставлю. Но я знайшла дуже-дуже цінний заговір, обряд, який може зробити кожний. Дивіться, є така трава суріниця. Суріниця, дивіться, бачите, ось вона, дивіться, які такі віточки. Ви його, він як бур'ян вважається, але вона має і в медицині сильніші, сильніші, я під цим відео вам напишу властивості. А основне, що вона загоює рани. Дивіться, також вона має таку чудодійну силу. Якщо ви візьмете фото свого коханого, а особливо ж багато чоловіків, хлопців, коханих, братів, синочків на війні. Берете фото цієї людини вашої дорогої, берете три квіточки суріниці, три квіточки, ложите з цим фото. І, тобто, якщо є конверт, у конверт, якщо є тільки в білу бумагу, завертаєте і хай храниться. Це буде людина, яка на фото із суріницею буде збережена від страшних ран. Так написано в діда Нестора. Буде збережена від страшних ран. Якщо й буде яка рана, ну вона не буде ускладнюватися або приводить до смерті, або для страшної якоїсь хвороби. Трава суріниця в магічне дія її від ран. Не буде та людина отримувати рани смертельні. Послухайте, як я зробила, я рекомендую, а ви вже дивіться, як ви поступите. Я вам рада таке інтересне сказати і допомогти. Хай це буде порада від Ядюсі Ягусі. На мене так дід Нестер казав. Як трошки мене хоче строго сказати, каже: «Ядя», а як хоче ласково: «Ядюся, Ягуся» на мене. Так що це така чудова трава, квітки, така, що росте будлі, що тільки дивіться, щоб вона ж чистесенька була, не коло пильної дороги, а щоб чиста, щоб були чисті помисли, чиста була ваша думка, і хай береже ваших коханих, ваших чоловіків, синочків, друзів, товаришів від ран небезпечних. Так було, так є і так буде. Зі святом Трійці. Будемо всі збережені.